Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про сепарацію, про те, що то є таке, про це поняття взагалі, що ну, спонукає людину сепаруватись. От, це відео – це відповідь на запитання моєї мами, чому взагалі діти сепаруються і чому процес сепарації інколи буває деструктивним. От, чому процес сепарації інколи буває таким е, травматичним е, для однієї з сторін або для обох сторін. Да? От, е, що то є таке взагалі сепарація, якщо опустити те, про що пише там Маргарет Малер, якщо опустити те, про що пише Мелані Кляйн і там Ненсі МакВільямс, якщо це все опустити, всіх там любительниць сепарації і так далі, то сепарація є переходом від одного часткового об'єкта до іншого часткового об'єкта. Тобто, по суті, що, наприклад, там, да, дитина переходить від, від фіксації на материнській груді, переходить там до гри в кубики. От, і це називається сепарацією. Коли ми говоримо про сепарацію, то психоаналітичне тлумачення є таким, що це сепарація не від, скажімо, там, батьківських фігур, як від чогось цілісного. А це сепарація саме від часткового об'єкту, часткового об'єкту, який є об'єктом бажання. От, об'єктом бажання, який стимулює там процес потягу в людини до чогось. От. І от такий перехід з одного до іншого є, по суті, сепарацією. Е, ось. Е, про те, що взагалі людину якби стимулює сепаруватись. Людину стимулює сепаруватись те, що той чи інший частковий об'єкт не покриває ту нестачу, ту лакуну, ту діру, як, яку людина в собі, ну, якби має від народження. От. Тобто, коли е, дитина розчаровується в своєму об'єкті, в своєму частковому об'єкті бажання, там, розчаровується, чи по якихось причинах цей об'єкт бажання якби стає недоступним, то оцей пошук такої, скажімо, пошук такого об'єкта, який дасть відповідь на питання, чого ж мені в цьому житті бракує, чому я страждаю, оця от міра фрустрації і, скажімо, стимулює Да, ну, людину, дитину до того, щоб переходити від одного об'єкту до іншого. То стосується не тільки дитинства, то стосується там і дорослого життя, бо, по суті, чим якби люди є движимі, движимі у своєму так званому розвитку, те, що називається в психології розвитком. Це там перехід, наприклад, да, там від того, щоб перехід від, там, не знаю, комп'ютерних ігор до того, щоб там купити собі бі ем ве ем п'ять. І то, і то є частковим об'єктом, і те, що там в психології тлумачиться як розвиток, є певною, скажімо, в психоаналітичному такому більш розумінні буде називатися мірою переживання цієї от внутрішньої нестачі і мірою якби готовності, скажімо, шукати відповідь в цьому житті на те, чого ж, чого ж мені може бракувати як людині. От. І е, тут якби на сцену виходить феноменологія, тому що міра переживання цієї нестачі, вона кожною людиною переживається, якби, відчувається по-різному. От, кожне, скажімо, ядро особистості, воно є різним, і проходження цього довербального досвіду до того, до вписання, скажімо, в символічний регістр, до вписання в мову, воно також відбувається по-різному. Ми нічого не знаємо про те, що є, по суті, цим, цим самим, цією нестачею, цим самим ядром особистості. Є, безумовно, якісь дослідження там нейропсихології, про нейробіології, навіть про довербальний досвід, про там внутрішньоутробний якийсь досвід людини, проте це мало що по- по- пояснює з точки зору е, психічного. От. Але так чи інакше, в кожної людини є оце от ядро, ця от пустота, і е, міра цієї пустоти, і, скажімо, е, галасливість цієї внутрішньої пустоти, вона є різною. Хтось для когось це там е, проходить, ну, менш боляче, да? Хтось просто переходить від одного об'єкту часткового до іншого і на якомусь об'єкті там вже в якомусь віці там своєму фіксується. Тобто там це, не знаю, там обсесія там на автомобілях чи, скажімо, там обсесія там до чогось ще іншого, там підставте своє. От. А для когось цей процес переживання фрустрації, ця неможливість отримати відповідь на те, чого не вистачає, для когось це відбувається дуже <clears throat> так болісно, і тому іноді процеси сепарації відбуваються досить деструктивним шляхом. Тобто це говорить тільки про те, що ну, е, психічний апарат тої чи іншої людини ем, не справляється з тим, щоб, скажімо, бути з тим, чого не вистачає, і щоб І не справляється з тим, щоб ці часткові об'єкти, щоб бути залученим в процес пошуку цього переходу від одного об'єкту до іншого. От, тому іноді цей процес там супроводжується, можливо, якимись залежностями, да, чи якимись там іншими деструктивними речами. Проте іноді сепарація, ну, не відбувається, тобто, скажімо, переходу від одного часткового об'єкту не відбувається переходу від одного часткового об'єкту до іншого. А чому так відбувається? Ну, це також питання там, до, до феноменології психічного життя того, тої чи іншої людини. По якихось причинах не відбувається. От. Тобто, так чи інакше, коли ми говоримо про суб'єкта, то суб'єкт робить свій вибір. Робить свій вибір в будь-якому віці. Будь то там до, навіть там, до півтора року, чи там вже після навіть двадцяти років суб'єкт робить свій вибір і не, не сепаруватися, не переходити від материнської груді до кубиків. Це також вибір суб'єкта і, напевно, брак тої фрустрації, який виникає, який спонукає шукати, да, спонукає шукати інший об'єкт бажання. От. Е, потрібно також розуміти, що е, потрібно також розуміти, що о, збився з думки. Ну, але словом, е, то є, то є вибір, і інколи цей вибір, ну, не відбувається, немає достатньої міри фрустрації, достатньої міри переживання нестачі, е, достатньої навіть не переживання, бо коли ми говоримо про проживання чогось, це тема така дискутабельна, принаймні в психоаналітичному погляді, але немає достатньої міри зіткнення з нестачею для того, щоб, ну, переходити в цей процес сепарації. От. І потрібно ще ж розуміти, що сепарацію, напевно, слід поділити на економічну сепарацію, емоційну сепарацію і там сепарацію, сепарацію там, скажімо, о, да, там, яку ще, яку ще можна додати сепарацію, яка вона ще буває. Е, і якусь там ще третю, там, може собі там додумайте, яка там третя сепарація буває. От. Е, також потрібно розуміти, що от відхід від цього часткового первинного об'єкту, цього такого, можливо, материнського, да, часткового об'єкту, він ніколи не відбувається до кінця. Тобто навіть якщо людина є там сепарованою економічно, живе самостійно, там, може має свою сім'ю і так далі, все одно ви всі знаєте ці випадки, коли там, ну, там, за порадою людина йде до мами, чи там, не знаю, щось там сказати тяжке, також людина йде там до мами. Це відбувається тому, що Оцей відхід від первинного такого, хоча ми, ну, невідомо, знову ж таки, що, що являється первинним об'єктом бажання, то також така, типу, тема укутана таким туманом, тому я використовую слово первинне суто спекулятивно, проте е, буду далі спекулятивно використовувати, що сепарація від цього первинного часткового об'єкту, вона не відбувається. І то, що в психології називається, знову ж таки, да, прогресом особистості, розвитком, ну це також, як подивитися, тому що все одно якби суб'єкт, він є таким, який сфокусований, фіксований якоюсь мірою на цьому частковому об'єкті, фокусований на ньому якоюсь мірою. От. І, зрештою, да, чому якоюсь мірою. Або на такому симулякрі цього об'єкта, да, якщо там, наприклад, там з живою матір'ю стосунки якось там, це з живим батьком, неважливо, там, стосунки складаються якось там погано, то там, знову ж таки, ці часткові об'єкти, вони просто як такі, ці часткові об'єкти, вони кочують там в комп'ютерні ігри, ще там кудись і, там, і так далі. Тобто так чи інакше об'єкт бажання, він все одно якби зберігає свою таку, можливо, змінює форму, але свою таку суть <clears throat> зберігає. Тому, якби, наскільки людина сепарується від чогось первинного в цьому житті, то є також питання дискутабельне. От. Що ще я не сказав про сепарацію, такого, можливо, яку ще відповідь я не дав. От, і якщо так резюмувати, то в основному, що сепарація, вона відбувається тому, що міра зустрічі з нестачею, міра зустрічі з внутрішньою пустотою, з неможливістю сказати про щось, вона є достатньо великою для того, щоб піти, як такий мореплавець, відплисти, ну, піти в символічний регістр, почати плавати і шукати те, що цю нестачу покриє, шукати цей частковий об'єкт, який якби задовільнить нарешті, да, те, що, ну, від, дасть відповідь на питання, чого я тварне створіння тут страждаю в цьому світі. От. А, от. Інколи буває так, що <clears throat> зустріч з цією нестачею відбувається, але якоюсь такою мірою, яка є недостатньою для того, щоб людина там перемикалася з якогось часткового об'єкту і йшла там далі шукати. Тому, ну, деякі люди, скажімо, ну, не сепаруються в такому якомусь, напевно, психотерапевтичному розумінні, там лишаються з батьками, там, і їм, в принципі, добре, скажімо, добре в тому сенсі, що, скажімо, той отой такий, якби, е, е, та така, ну нехай буде зона комфорту, е, зона, скажімо, балансу між чимось, що не задовільняє, і чимось, що все-таки е, приносить задоволення. Оця зона балансу, вона якби, ну, зберігається, і тому якби для чого, там, скажімо, да, ламати щось, що і так вже працює. От, тому якби людина не сепарується. От. А з іншого боку, в когось, можливо, міра зустрічі з цією нестачею настільки велика, що там людина там все життя не може заспокоїтися і там щось шукає. Тому в кожного цей процес сепарації відбувається, да, по-різному. І е, е, зовсім інше питання, для чого взагалі це поняття сепарації потрібне. Тому що, ну, для чого воно потрібне, для чого щось називати сепарацією, якщо, е, ну, тобто, е, просто поставлю питання, для чого це поняття є потрібним, чим воно взагалі корисним для, для тої самої психології, для того самого психоаналізу, тому що, ну, там якась інтерпретація, яку там я іноді чую на супервізіях, що там клієнт є несепарований, ну, це нічого не пояснює, ну, в сенсі, ну і не сепарований. Тобто, в цього є багато нюансів, про які я вже сказав в цьому відео, тому якби це поняття, воно є, ну, досить таким, я би сказав, спекулятивним, можливо, не зовсім потрібним. Ну, то я вже йду в якесь таке поле там іншої дискусії. От словом так, от що є, що є сепарацією, що до сепарації людину спонукає, от, і, і отак. Е, да. Ну що, всім дякую, що подивилися це відео, хто подивився. Всім дякую, що лишаєтесь на моєму YouTube і Telegram-каналі. До зустрічі у нових відео і у нових дописах.